І про героя, який вже став у нашій програмі мало не щоденним інформаційним приводом, це Дубневич. Але перед тим є відео від прикордонників із Тиси. На Закарпатті біля річки Тиса прикордонники затримали двох неповнолітніх та двох чоловіків з надувними пончиками для купання, тобто надувними кругами. За $100 хотіли лише провести їх до річки та вказати напрям на Румунію, зізналися підлітки охоронцям кордону. Самі ж екстремали за нічну мандрівку мали заплатити організаторам 5 тисяч доларів та 3,5 тисячі доларів. Про порушників повідомило Нацполіцію. Організатора переправлення встановлено. Прикордонники називають їх черговими смертниками, які штурмують Тису. Від початку повномасштабної війни на Тисі сталося вже 19 випадків загибелі чоловік. І тут хотілося просто згадати, не згадати, а можливо розповісти про конспірологічні якісь свої здогадки, а можливо серед тих, хто з надувними кругами чи надувними пончиками для купання перепливав Тису, може був і Дубневич, може він таким чином покинув територію України. Сьогодні його оголосили у міжнародний розшук. У Вищому антикорупційному суді відбулося чергове засідання у справі збитків Укрзалізниці на 93 мільйони гривень, де обвинуваченим є народний депутат Ярослав Дубневич, депутат з Львівщини, уродженець Львівщини. І, як повідомив прокурор, 8 жовтня 2023 року Дубневич перетнув кордон Румунії з Угорщиною. Подальше його місце знаходження невідоме. Про це на запит українських органів відповіли в Європолі. При цьому невідомо, як він перетнув кордон, адже даних про це в системі немає. Ну, я ж кажу, можливо, він таким чином скористався надувним колом і перетнув Тису. ВАКС відповідне клопотання прокурора задовольнив, оголосив Дубневича міжнародний розшук. Рішення ухвалили судді Оксана Олійник, Віра Михайленко та Володимир Воронько. Воно дасть змогу в подальшому ініціювати зміну запобіжного заходу та стягнути 56 мільйонів гривень в дохід держави. І захист, в свою чергу, продовжив наполягати на тому, що Дубневич перебуває на лікуванні. Ну, це вже ми чули, але в якому саме місці казати не стали. На одному із попередніх засідань, ми про це повідомляли, сам депутат через відеозв'язок теж говорив, що нібито перебуває в лікарні України, але повідомляти своє точне місце знаходження відмовився. Чи знайдуть Дубневича, чи дадуть результати пошуку Інтерполу, побачимо. Але чомусь, знову ж таки, мене ця ситуація, те, що зник підозрюваний у двох величезних корупційних справах, не дивує.
Місце перебування невідоме, і як перетнув український кордон Дубневич, теж не ясно, даних в системі нема, повідомляє Центр теж протидії корупції.